Наука та релігія – таку назву має книга святителя Луки. У ній автор пояснює, що наука і релігія насправді не суперечать одна одній, а навпаки доповнюють. Презентація книжки відбулась у духовно-просвітницькому центрі Черкаської єпархії. Докладніше розкаже Анна Могильна.
Книга є надбанням сучасної науки та богослів'я. Святий Лука – професор медицини та архієпископ, хірург та вчений, який проклав нові шляхи в медицині. За його підручниками досі навчаються студенти-медики та практикуючі лікарі.
Святий Лука – це такий унікальний святий, який являється людям у багатьох країнах світу і під час операцій, і просто під час хвороби, і взагалі в будь-яких житейських справах, і зібрано у світі вже сотні тисяч чудотворінь, чудотворних зцілень по молитвах до святителя Луки. Деякі із цих фактів ми зібрали у цій книзі, в тому числі і наведені факти про Україну.
Перший невеликий тираж цієї книги подарували військовим і студентам медичної академії. Тому виникла ідея продовжити справу. Кошти допомогли зібрати небайдужі люди та парафія святого апостола Андрія Первозванного Української православної церкви у Сполучених Штатах Америки.
Тут значна лепта в цій книзі є їхня, і тому частину тиражу, декілька примірників ми передамо нашим братам і сестрам, християнам у Вашингтон, Сполучені Штати Америки.
Любов Гафінова допомогла перекладати книгу, щоб більше людей дізналися про святого Луку. Він український святий, який діяв у складі українського екзархату Російської православної церкви, бо тоді неможливо було діяти поза її межами, тому його книги були лише російською мовою.
Долучилася до видання книжки насамперед тому, що вчилася, як робити добро людям. Хотіла, щоб про таке добро, про святителя Луку дізналися всі інші, адже він підкреслював, що якщо ти научишся жити для Бога, то тоді будеш тим, ким ти є, але від Бога. І ці слова стали одним із девізом моєї діяльності.
Навіть самою обкладинкою другого доповненого видання книги святителя Хірурга ми хотіли підкреслити його український дух, українськість, а ще дати добрий посил з України, для того, аби Господь допоміг об'єднатися всім керівникам Євросоюзу, НАТО, всіх країн світу, для прийняття єдиних, зважених, мудрих рішень.
Книги передадуть у бібліотеки та розмістять у храмі. Охочі зможуть їх купити за пожертви, які спрямують на потреби ЗСУ. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».